B M W X п'ять. В кузові E сімдесят, дві тисячі одинадцятий рік, це рестайлінг, три літра дизель на триста шість осликів. сорок D, оце триста шість осликів цих. Класна комплектація, шикарний стан. По комплектації маємо розширювачі арок, що не у всіх вони йдуть, камери триста шістдесят градусів, доводчики дверей, класний комбінов-, комбінований шкіряний салон з кучею всяких фішок, мультикермо, підрульові пелюстки, проекція на лобове стекло, там допомога спуску з гори, е, пам'ять сидінь, це все тут є. Просторий задній ряд, який має також окрему кліматизацію та підігрів задніх сидінь. Кришка багажника у нас електро, він розкладається у нас ось таких два режима і має сім місць. Якщо вас зацікавив цей X, одинадцятий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, двадцять дві дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Приїжджайте на тест-драйв, тестуйте, оглядайте, кайфуйте від такої машинки. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик B R Auto.